Нашому Господу Богу. Хай наше серце зараз наповниться вірою. Хай наші очі зараз, очі нашого серця будуть звернуті до Бога. І хай разом із Ним нам прийде перемога. Владика неба і землі, Господь і Бог наш, Батько наш Небесний, ми преклоняємося перед Тобою. Ми прославляємо Твоє святе ім'я. І ми дякуємо Тобі, що Ти Бог той, в якому немає ні тіні перемін, і Ти вірний всім своїм обіцянкам. І Ти сказав, що взивайте до мене з глибини своїх сердець, з храму свого серця, і я почую ваш голос, я почую ваше взивання, і я дам вам відповідь. І Ти давав нам відповідь на кожну нашу молитву. І ми вдячні Тобі, що Ти не залишив нас у ці тяжкі часи війни. І ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного воїна, за кожного брата чи сестру, по вірі чи по крові, які зі зброєю в руках, які в штабах чи на полях битви добувають перемогу, часто ціною свого життя і свого здоров'я. І ми вдячні Тобі за них. І ми вдячні Тобі, що Ти вселяєш у них цю відвагу, що Ти вселяєш у них цей героїзм, що Ти вселяєш у них це непереборне бажання пожертвувати собою, не думати про себе, але думати про свої сім'ї, які вони захищають, про свої родини, про свій народ, про нашу землю, про Україну. Дякую Тобі за кожного із них, Господи, особливо за наших братів і сестер і тих, хто з нашої церкви, з нашої церковної сім'ї. Отче, ми дякуємо Тобі, що Ти зберігав. Ти зберігав наших воїнів, Ти давав їм зброю, Ти давав їм мудре керівництво. І зараз ми особливо просимо Тебе за керівників. Господи, дай їм мудрість, дай їм особливу любов до Тебе і до кожного, ким вони керують. Бо якщо вони будуть любити своїх підлеглих як самого себе і будуть розуміти, що це від Тебе, то будуть мудро керувати своїми підлеглими і планувати операції так, що вони будуть ефективні і з найменшими втратами. Господи, постукай в серце кожного керівника. Ми особливо дякуємо Тобі за нашого Валерія Залужного. Господи, давай і далі йому такої мудрості. Ми не раз бачили, як він проявляв і говорив про це, і проявляв віру в Тебе і віру в своїх підлеглих. І не тільки віру, а що багато важливіше, любов.
Дякуємо Тобі за нього. Нехай було більше такого керівництва. Дякуємо Тобі за всі підрозділи, які були сформовані на теренах нашої Хмельницької області, особливо за 106-ту бригаду і за всі інші бригади, за всі інші полки, в яких воюють наші земляки. Благослови їх кожного, захисти, Господи, по-особливому торкнися кожного із них. Ми знаємо, Господи, що Ти можеш бути і є для них щитом і охороною. Отче, ми бачимо, що є ще багато втрат. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти був із кожним, кому Ти зберіг життя, але допустив поранення. Господи, сам зціляй. Господи, забери всякий сумнів, забери усяку депресію з їхнього серця, всели в них віру і надію і на одужання, і на життя подальше, навіть при цих тяжких пораненнях. Пришли їм таких людей, які будуть для них підбадьоренням, які будуть для них допомогою. І хай це будемо ми, Господи. Батько Небесний, Ти знаєш, скільки ще в полоні. І ми називали ці імена, дехто навіть вже і до 2 років. Господи Ісусе, Ти знаєш кожного. Їх не бачать дружини. І дехто навіть в розпачі. І дехто навіть в розпачі від того, що Ти не відповідаєш. Але потіш їхнє серце. І дай ту звісточку. Вони не бачать їх своїми очима. Але, Господи, Ти Бог всюди присутній, і Ти є там. Будь із ними там. Збережи їхнє життя, збережи їхній дух, їхню душу. Збережи непорочними до часу повернення сюди до нас. Дай ці можливості, відкрий їх і будь їх з ними зараз там. Ми дякуємо Тобі за всіх, кого Ти повернув, кого Ти зберіг в вірі або навіть навернув на віру там, вселив свою віру під час полону. Батько, Ти знаєш, скільки ще страт, можливо, навіть безповоротних. Хтось пропав безвісті, їх так багато, а ще більше загинуло. Отче, ми дякуємо за кожного із них. Ми не знаємо. Ми не знаємо, що там далі за межею цієї смерті, але віримо і довіряємо Твоєму милосердю.
Бо кожен, хто покличе ім'я Твоє, він спасеться. І ми знаємо, що майже всі, так рідко хтось не говорить про ту віру, яку вони мали під час бойових зіткнень. І, Господи, тому ми маємо надію на небесах. Але потіш, потіш батька і матір, що втратили сина чи дочку. Потіш дружину чи чоловіка, що втратив дружину чи чоловіка. Потіш сина чи доньку, що втратили батька чи матір. Прибудь з ними. Прибудь з ними сам, Господи, потіш їх. Дай їм надію на життя і на зустріч по вірі в небесах. А нам дай бути для них підбадьоренням, дай бути для них допомогою і благослови. Господи Ісусе, Ти знаєш, як багато сімей зараз роз'єднані, як багато мільйонів наших, особливо наших жінок, вони там, за кордоном. Батько, зміцни наші сім'ї, зміцни їх, не дай, щоб вони розпалися, не дай, щоб діти виростали сиротами або напівсиротами. Господи, прийди вже своєю перемогою до нас. Благослови нас. Знову і знову дякуємо Тобі за наше керівництво, за наше державне керівництво, за міське, за обласне і за всеукраїнське. Дякуємо Тобі за нашого президента. Дай йому, Господи, особливої надприродної мудрості. Дай йому, Господи, особливої надприродної чистоти і благочестя, щоб він по-справжньому любив Тебе і любив той народ, який Ти дав йому в керування. Господи, ми віримо, що Ти з нами в ці часи випробувань, і ми вдячні Тобі, що Ти зберігаєш нас. І ми знаємо, що Ти нас не покинеш. І Тобі хай буде слава, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.